Ось такий гарний варіант сьогодні у нас. Це Toyota Venza дві тисячі дванадцятого року. Через сіряків заганялась, крашений тільки капот, підкраси були. Дуже в гарному стані, повний привід, два і сім літри. Передній, задній парктронік, максимальна комплектація, камера заднього огляду, вже взута в зимні, зимню гуму. Шикарніший салончик, панорамний дах, білий гарний колір, тонована, безключовий доступ, джей бі ел музика, у нас підігрів керма, круїз-контроль, запуск з кнопки, це мілі, у нас це в кілометрах сто шістдесят чотири або сто шістдесят три тисячі кілометрів. Підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, мультимедіа. Гляньте, який дуже-дуже гарний стан. За додатковою інформацією звертаємося, як завжди, компанія «Автопарк». Чекаємо на вас.